Вітаю вас на каналі Ґабріель Солє. І сьогодні хочу зробити разом з вами розпаковку нової колоди, яка називається Таро Маленької Феї. В мене виникла якась ідея фікс, що я собі хочу нову колоду саме з фейрі, з феями. Я передивилася безліч відео. Виявляється, існує дуже багато колод з фейрі та феями, але мені жодна не сподобалась. І випадково я побачила у магазині в інстаграмі колоду. Я запитала з приводу цієї колоди, мені сказали, що це колода створена штучним інтелектом. Мені не дуже подобаються колоди, створені штучним інтелектом, тому що в них немає якоїсь емоції, немає чогось особистого. Наприклад, я нещодавно знімала огляд колоди Оракул Літи, ось він. І в мене є Оракул Мабону. Це колоди, намальовані художницею Тіяною Луковіч. І мені дуже вони подобаються, бо тут є щось особисте, тут є якісь особисті переживання, особисте бачення. Штучний інтелект не може таке створити. Але ті декілька карт, які я побачила, мені сподобались. І мені здалося, що ця колода якраз мені підійде під мій запит Таро з Фейрі. Чому я взагалі захотіла таку колоду? Мене ніколи не цікавила ця тема фейрі. Хоча останнім часом мені цікаві кельтські легенди. Ось у мене тут є навіть свічка, кельтські легенди. І чомусь от захотілося таку колоду. Якусь осінню. У мене такий осінній настрій, а з осінніх колод у мене лише одна колода – це Таро Дикого лісу. Я її дуже люблю, це одна з моїх улюблених колод, хоча я її використовую не дуже часто. Цю колоду я ще не бачила, на Ютубі немає відеоогляду цієї колоди, принаймні я не знайшла. Можливо, вона в оригіналі називається інакше, і якщо знати її оригінальну назву, то можна знайти якийсь відеоогляд, але я не знайшла. Тож давайте дивитися разом. Для мене це буде вперше, як і для вас, я бачила лише декілька карт. Так, це подарунки від магазину, і ще мені поклали мішечок, тому що ця колода без упаковки, без коробочки.
Так, зараз я відкрию. Мене запевнили, що якість колоди дуже хороша, що вони самі перевіряють друк колод. У них багато колод, саме створених штучним інтелектом. Продаються у цьому магазині, де я купила цю колоду. Так, я бачу, що карти тут не по порядку. По-перше, ось такий розмір. Вони трошки ширші, ніж звичайне таро, бо це ось у мене стандартне таро, вони ширші. Ось така рубашка. Мені дуже сподобалась рубашка. Самі карти матові. І ось я бачу вже Верховну Жрицю. Мені подобається вона. Її я якраз таки не бачила. Я зазвичай у колодах дивлюсь саме на Верховну Жрицю, силу, смерть і світ. Ось ці чотири карти мені чомусь дуже важливі. І інколи ще на диявола. Диявол мені майже ніде не подобається. Але про це наступного разу. Верховна Жриця. Дуже гарна. Трійка жезлів. Тут такі маленькі феї. Про якість колоди, ну, доволі тонка. Тонкий картон. Світ. Сонце. Якщо хтось знає оригінальну назву цієї колоди, то напишіть мені, будь ласка. У цьому магазині вона називається Таро Маленької Феї. Колісниця. Імператриця. Такі гарні зображення, всі в одному стилі. Десятка мечів. Десятка жезлів. Десятка пентаклів. Шістка жезлів. Сімка пентаклів. Сімка жезлів.
Лицар мечів. Ось лицар мечів мені сподобався, його я бачила на фотографіях цієї колоди. Тобто я бачила десь від сили карт 10 з цієї колоди, і вони мені сподобались, тому я вирішила замовити цілу колоду і подивитися, яка вона, хотілося її мати. Лицар жезлів. Лицар кубків. Король жезлів. Дивно, що король жезлів тут юнак, а не чоловік. Імператор. Більшість карт добре відділяються, тут деякі злиплися. Четвірка кубків. І ось цю карту я бачила, мені теж вона сподобалась. Двійка мечів. Мені здається, що для новачків ця колода не підійде, тільки для тих, хто вже добре розуміється на таро, на цій системі, і вона буде мати свою якусь особливу мову. Туз жезлів. Трійка пентаклів. Карту пропустила. Двійка кубків. Тут в нас замість двох закоханих дві феї. Закохані. Зірка. І ось цю карту я ще бачила, вона мені також дуже сподобалась. Я намагалась знайти цю колоду і через пошук у Гуглі, і через пошук у Pinterest по картинці, і я нічого не знайшла, крім цього інтернет-магазину, де побачила цю колоду. Відлюдник. Дурень. Шістка мечів. Ну, деякі карти тут дуже добре вони перегукуються з класичними таро, як, наприклад, ця карта. Помірність. Паж мечів.
Шістка кубків. До речі, цікаво, чому все одно в українській мові перекладається як кубки, а не келихи. Може, хтось знає? Бо мені здається, що правильно келихи. Дев'ятка пентаклів. Дев'ятка кубків. Король пентаклів. Тут в нас знову хлопчик замість чоловіка. І до цієї колоди немає гайдбуку, немає ніякої інструкції, тобто ви самі повинні вибудувати якісь стосунки з цією колодою і розуміти, чому тут хлопчик на карті король. А ось тут у нас старигань на королі кубків. Четвірка жезлів. П'ятірка мечів. П'ятірка кубків. Вісімка пентаклів. Колесо фортуни. Місяць. Ієрофант. Тут така дівчинка, фея, тут крил я не бачу. З книжками. Мені подобається. Перевернута фейрі. Я спочатку подумала, що це перевернута карта, поки не побачила назву карти. Шістка пентаклів. Трошки на правосуддя схоже. Диявол. Королева жезлів. Дев'ятка жезлів. Лицар пентаклів.
Король мечів. Тут також старигань у нас. А на тих двох королях хлопчики. Цікаво, чому так? Четвірка мечів. Четвірка пентаклів. Вісімка жезлів. Вісімка мечів. Цікаво, як обіграли цю карту. Ось в неї є вихід. Вона у клітці, але вона може вийти, але не виходить. Я знаю, що є така вже інтерпретація у колоді 78 дверей, і я думаю, це не єдина колода, де вісімку мечів обіграли як відкриту клітку, з якої не виходять. Але мені подобається цей образ. Саме цієї карти вісімки мечів. Туз пентаклів. Двійка пентаклів. Вежа. Вежа у нас тут маяк. Я навіть не знаю, як її читати в розкладі, тому що маяк, він все-таки виводить у шторм, і він не зруйнований, нічого його не руйнує, наскільки я бачу. Трійка мечів. І ось трійку теж не знаю, як читати. Ми бачимо три мечі і троянди, можливо, це не троянди, якісь інші квіти. А в тому сенсі, що тут немає серця пораненого. Про що тоді ця карта? Але мені подобається це зображення. Маг. От маг не подобається. Тому що ми тут бачимо лише келих у нього в руках. Ну, можливо, це жезл. А де вогонь і пентакль? Маг не подобається. Сила. Сила подобається. Королева мечів.
Сімка кубків. Королева пентаклів. Я ось цю карту ще бачила, теж сподобалось, але я чомусь подумала, що це буде дев'ятка пентаклів, а не королева пентаклів. Тому я здивувалась, коли ми з вами вже подивились дев'ятку пентаклів, і там виявилась не ця карта. Вона мені чомусь схожа на дев'ятку пентаклів. Королева кубків. Паж пентаклів. Паж жезлів. Паж кубків. Дев'ятка мечів. Суд. Справедливість. П'ятірка жезлів. П'ятірка пентаклів. Вісімка кубків. Смерть. Двійка жезлів. Трійка кубків. Десятка кубків. Сімка мечів. Туз мечів. І остання карта туз кубків. В цілому, я би сказала, що це гарна естетична колода, і, в принципі, вона задовольнила моє бажання мати колоду з фейрі. Давайте подивимося, як тасуються карти.
Карти тасуються доволі добре, як для матових карт, тому що у мене є колоди незалежні від Ornar, і вона тасується дуже погано. Там матові щільні карти, і вони злипаються дуже часто. Тобто треба час, щоб перетасувати колоду або щоб дістати карту з колоди. Так, мені наче вона сподобалась, буде цікаво подивитися, як вона працює. Так як я її зараз побачила вперше усю, я не знаю, як вона буде працювати. Давайте, можливо, витягнемо вам зараз по одній карті послання. Я не збиралась цього робити, але мені цікаво. Перший варіант. Карти злипляться, давайте другий варіант зараз я дістану інший. Другий варіант. І третій варіант. Нехай це буде якесь послання, що ви зараз повинні знати. Перший, другий, третій. І так, перший варіант, що ви зараз повинні знати. Справедливість. Все, що з вами відбувається, відбувається так, як повинно відбуватися. Якщо є люди, які вас образили, вони обов'язково будуть покарані. Вони не втечуть від покарання, те ж саме стосується і вас. Якщо ви живете не в гармонії з собою, якщо ви робите щось проти себе або проти інших, то ви також не уникнете покарання. Будьте правдивими до себе і до інших. Будьте чесними до себе і до інших. До себе в першу чергу. Я думаю, все. По першому варіанту це коротке послання. Другий варіант – послання для вас – зірка. Не переставайте мріяти, ідіть за своєю мрією. Так, вона може зараз здаватися дуже далекою, вона може здаватися нездійсненною, Шлях до неї може здаватися дуже довгим. Але ця мрія заслуговує на те, щоб її досягти, щоб робити якісь кроки для неї, щоб не забувати про неї. Ця мрія може вести вас вперед, давати вам сил, мотивації, натхнення та енергії. Це те, що може допомагати вам вставати кожного ранку у ці складні для нас усіх часи. Це те, що вас може окриляти зараз. І якщо зараз вам здається, що це щось нездійсненне і у вас не вистачить сил на це, то це не так. Це залежить лише від вас, від вашої віри в себе і в цю мрію, від вашого бажання цю мрію здійснити. Це був другий варіант. І третій варіант – лицар Пентаклів. Те, що ви зараз задумали, не поспішайте. Усе відбудеться у свій час. Ідіть своїм шляхом у своєму темпі. Не поспішайте, навіть якщо вам здається, що ви хочете отримати щось зараз, хочете досягти чогось прямо зараз, ви ще до цього не готові. Зараз ви до цього не готові, вам треба більше якоїсь бази, більше інформації, більше вкластися в це, щоб дійти до цієї точки, до якої ви хочете дійти. Не поспішайте, якщо ви будете поспішати, ви отримаєте не те, що ви хочете отримати. Сповільніться. Можливо, саме оцей повільний темп – це ваш природній темп. Просто ми живемо зараз в такий час, коли усе пришвидшено, і здається, що ми теж повинні жити у пришвидшеному темпі і не відставати від інших. Досягати, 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 але це не так. Насолодіться самим шляхом до своєї цілі, до того, чого ви хочете і куди ви зараз йдете. Озирніться по сторонах, і, можливо, ви зможете побачити те, чого ви раніше не бачили, тому що поспішали, тому що саме ця думка про досягнення цієї цілі, це може бути будь-яка ціль. Вийти заміж, народити дитину, переїхати, отримати роботу мрії, отримати дохід в 2-3 рази вище, ніж ви зараз отримуєте, і так далі. Підставте свою ціль, підставте своє бажання, яке ви хочете отримати прямо зараз. Не поспішайте, ви до цього не готові. Подивіться навколо себе і побачите красу життя навколо себе зараз, у цьому моменті. Бо наш шлях до будь-чого, наш шлях життя – це і є саме життя, а не якась ціль, до якої ми йдемо.
Ось такий був цікавий <laughs> третій варіант. Дякую. Я, якщо чесно, думала, що я не зможу так з першого разу з колодою, з якою я ще не працювала, побачити її послання, тому мене навіть це здивувало, що я відчула ці карти. Я б сказала, мені подобається ця колода, мені не сподобалось всього декілька карт, але більшість мені сподобались, тому що коли я обирала колоду і дивилася на Ютубі огляди, я багато і оракулів передивилася, і таро, то завжди було декілька якихось карт, які мені дуже сподобалися, а багато карт в цій колоді, які мене відштовхували або просто не подобались. Якщо у вас є улюблені колоди фейрі, то напишіть мені, я з радістю подивлюся огляди цих колод, тому що я б, мабуть, ще хотіла якийсь оракул собі з фейрі, щоб вони працювали разом. Дякую за те, що були зі мною. Я сподіваюся, ви отримали якусь насолоду, можливо, естетичну від цієї колоди, або просто провели цікавий час, бо я, наприклад, сама люблю дивитися огляди колод, щоб шукати натхнення і шукати щось своє. І дуже радію, коли знаходжу якусь колоду, яка викликає у мене внутрішній резонанс, і мені хочеться придбати цю колоду і працювати з нею, і вивчати її, і відчувати її енергетику. Тому для мене важливо робити ці огляди колод. Їх дивляться набагато менше, ніж розклади, але для мене це важливо, тому що коли я шукаю якусь колоду, по-перше, дуже мало українською мовою оглядів колод. І мені хочеться, щоб цього ставало більше, тому я все одно буду це робити, навіть якщо буде 5 переглядів колоди. Дуже дякую вам за увагу. До нових зустрічей!